Що Максим Козицький, це голова Львівської ОВА, виділив з бюджету 25 мільйонів гривень на дорогу до готелю свого батька. Про таке йдеться у розслідуванні журналістів видання NGL Media. Зазначається, що у селищі Східниця на Львівщині Зіновій Козицький побудував великий готельно-відпочивальний комплекс. Також він має намір будувати там ще один готель і, ймовірно, лижну трасу. Реконструкцію цієї вулиці загальною вартістю 12,76 мільйонів гривень почали восени 2021 року. До кінця року підрядник встиг відремонтувати за кошти держбюджету лише незначний відтинок на 1,9 мільйонів гривень. Наступні півтора роки через повномасштабну війну роботи не проводили. Однак на початку червня 2023 року селищний голова Східниці Іван Піляк звернувся до голови Львівської ОВА з офіційним листом продовжити ремонт коштом уже обласного бюджету. Пан Козицький погодив продовження реконструкції, вартість якої за півтора року зросла майже вдвічі, вже до 25 мільйонів гривень. Коментувати розслідування журналістів голова Львівської ОВА відмовився.